На сьогоднішню акцію я приїхала на своєму велосипеді, оскільки зустрічаюся з такими ж самими велосипедистами, як я, які не мають, е, наприклад, такої потужної веломашини, а просто звичайний велосипед. Але завдяки цьому простому механізму роблять добру справу, оскільки популяризують е, здоровий спосіб життя і ще.
Велопробіг дорогами пам'яті за маршрутом Дем'янів Лаз, місто Івано-Франківськ, місто Тисмениця і могила жертв Ен Ка Ве Ес біля е, сіл Пшеничники і Хом'яківка. Він е, вже став у нас традиційним, це вже третій. Ось, і е, ми проводимо його якраз в ці дні, в дні пам'яті і в дні, коли було перепоховання жертв комуністичного режиму, знищених біля села Пшеничники дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року.
Мені було трохи важко їхати. Тут треба дуже довго їхати, а я трохи стомлююся по дорозі. Я трошки відставала від інших, але потім мене здогнали. Там трохи в нас попалася аварія, трохи була, всі постукалися, бо світлофор раптово перемкнувся.
Мені сподобалось перший раз, так було трошки важкенько, але нормально. Маршрут такий, ті, хто їде машинами, той завжди, <coughs> а ті, хто на велосипедах, той сильний і здоровий. Це мені дуже подобається.
У мене відчуття, що було добре їхати нормально, не погано. Я тут уже три рази е, отримав грамоту.
Погибли, вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивали сльозами.